По правді, по правді, Івана три одинадцять, я кажу тобі. Ми говоримо про те, що ми знаємо, і свідчимо про те, що ми бачимо. Оце дуже важлива річ. Воно продовження того, що ми тільки що говорили. Ми отримуємо від Бога об'явлення, суд про всяку річ, пізнання любої речі, відповіді на, на любе питання, і тоді ми його знаємо, і ми бачили. Вивчені від Святого Духа. Знаємо безпосереднім об'явленням Ісуса Христа. Ми знаємо ці речі. Так. І ці речі, вони нас теж, дивіться, ще важлива річ. Івана шість двадцять дев'ять, так? Те, що у нас на гербі семінарії написано. Слова, що я говорив вам, то дух і життя. Це не просто те, що в Біблії написано, я вже повторював це і ще раз ще буду повторювати. Це слова, які ми отримали особистим об'явленням. По перше Коринтян, другий розділ, останні вірші. Вивчені від Святого Духа. Ті слова нас оживлюють, що, бо то Бог живий до нас говорить. Ми з ним контачимо, торкаємося до нього, як ті перли на мюлі, так? Зачерпнули і наповнились енергією. Що? Бо з життям контактували. Ми, звісно, відповідь отримали, але з тою відповіддю ми отримали життя. І переконання, і впевненість, і незалежність через особисте об'явлення. Ті слова, які він сам нам говорив, тільки вони є духом і життя. Не кожна проповідь, не те, що написано в Біблії, не кожен буклет. Але коли я читаю буклет, слухаю проповідь, сиджу на богослужінні, читаю Біблію, Бог до мене щось говорить, про те, що він мені сказав під час цих процесів, це мене оживлює і дає мені життя, силу, незалежність, автаркію, і, е, е, передачу Божої слави всередину мене. От він каже. І тоді ми це знаємо. От він каже, ми говоримо те, що ми знаємо. Звідки? Від Бога знаємо. Свідчимо про те, що ми бачили. Де бачили? Бог нам показував. І оце свідчення навертає людей. Чого? Бо воно має силу е, об'явлення всередині, має силу цього життя всередині. І коли ми людям це кажемо, що нам Бог відкрив, воно змінює все.
То ріки живої води
Так, це ріки живої води зсередини з нас. Вони чують силу Святого Духа в тих об'явленнях. Вони це бачать. Це не просто ти там завчив академічно, вірші позапам'ятовував, скільки там заповітів з людиною Бог закладав. Воно нафіг нікому не потрібно, навіть вам.
Вам потрібно життя, а життя є тільки від особистого об'явлення. І коли я це бачив і чув, приходжу і кажу йому, я бачив. Він дивиться і він бачить, що я бачив. І він чує силу духа всередині, бо то є славне слово всередині. Не від інформації, а від сили життя всередині, яка є. Ми говоримо те, що ми знаємо. І це він нам стандарт ставить. Говоріть те, що знаєте. Те, чого ви тільки чули краєм вуха, то, да, то цитата з Писання – це не то. Ви можете говорити своїми словами українською мовою, але щоб було це те, що Бог вам об'явив, те, що ви насправді знаєте. О, це змінює людей. Дивіться, коли я вам говорив про земне, ви не вірите. Як ви повірите, коли я говоритиму вам про небесне? Про земне. Земне він говорить про духовне народження вище, так? По правді кажу я тобі, коли хто не народиться з води і духа, не може війти в Царство Боже. Про духа ми оце говорили першу частину, всю годину цілу говорили про духа. Народження від духа, щоб мати одну природу, так? От, чому він каже про воду? Завжди казали, що вода – це слово. А, ну, це так трохи за вухо притягнуто, все слово. Ми і так знаємо, що все тримається Божим словом, так що то а, вже недостатньо тої відповіді. От, але якщо ви будете думати про а, молекулярну теорію, наприклад, так, і про, про хімію, і про те, як створений цей світ, от, то тоді ну, деякі речі починають впадати в око. Якщо порівнювати це з Писанням, ну, починаємо з самого початку, земля починала, народилася з води, так? Був, земна куля була вкрита водою. І взагалі так, води дуже багато кругом. Вода під, під земною корою, вода над земною корою, вода а, над атмосферою, над небом вода. Щось за дофіга води. Багато води. Потім ми дивимося і розуміємо, що без води життя неможливо, бо вода є скрізь. От скрізь, куди не, не ткни, все, вся біологія – це вода. Нема води – нема життя. Вода зроблена Богом основою життя а, на цій планеті. Ми знаємо, що кожне все творіння, воно несе звістку. Не просто так створено, а створено так, тому що Бог саме так хотів це створити. Ми бачимо, що вода скрізь. От все, що живе, воно пов'язане з водою. Це цікаво.
А також потім ми дізнаємося, що вода – це універсальний розчинник. Розчиняє геть чисто все на світі. Все розчиняє. Просто дещо довше, деякі речі розчиняє довше, просто довше, треба там десять років, але розчинить. Дуже інтересно. Вода. Потім ми дізнаємося ще таку цікаву річ, що текуча вода і стояча вода зовсім різні речі, різні речовини, так якби, ну, як вода і молоко, зовсім різні речі.
Особливо на запах.
Так. Дуже цікаво. А потім ми зустрічаємо, дивимося далі, і Бог нас навчає, і ми бачимо, що Ісус Христос, починаючи служіння, мав років там за тридцять, і почав він тако, пішов в пустелю там, де був Іван, занурився в воду, встав і спустився Святий Дух на нього, і він почав служіння. Вийшов з води і пішов аж на хрест. Крізь три роки на хрест. Тисяча днів на хрест. Звідки почав? З води і з духа. Ну, духовне народження, воно буквально, ми розуміємо, так? Що буквально Святий Дух в нас входить і в нас живе. Але ну, від води ми буквально народитися не можемо. Буквально ми народилися тілесно, так? Він каже, від води. Ну, якщо взяти це крізь Йордан пропустити, крізь Івана Хрестителя, подивитися, а хто так робив? Ісус Христос, Він так робив, а потім і всі решту, так? Якщо увіруєш і охрестишся, раптом хрещення защолкує ще один патрон, <laughs> ще одне місце защолкується, так? Увіруєш і охрестишся від води і духа. Що ж то така та вода? Вода то дуже просто. Він іде на Йордан, там стоїть по пояс Іван Хреститель, він його під воду. І цей, він каже, так годиться нам виповнити цілу правду. Хоча що вони там, як хрестив Іван Хреститель? Покаяння на відпущення давніше вчинених гріхів, так? Іван хрестив водою на покаяння. Що це означає? Вчора цікаво, що вчора я нарешті знайшов відповідник. Хоча Леський до мене випадково знайшов е, цього слова contrite, е, яке в нас не перекладено ніяк, даба по-єврейськи. Е, скорене серце, так?
Серце зламане, впокорене.
У нас пише серцем зламаним і впокореним, але впокорений не передає значення оригінального слова. Оригінальне значення – це серце, яке скорили.
Ага.
Е, упокорене воно подібно, але то не те. От,
Покорений це саме, а скорений це
так, воно е, скорене серце, те, що здалося. Здалося. Розумієш? І воно, ну, здалося як скорений дух, скорене місто, скорене серце. А воно несе собі значення, що його зруйнували до нуля. О. А?
Покора?
Так, покора.
Ти зруйнований до нуля?
Так, нещасний, бідний, понижений, смиренний, скорений.
Дати
Не, не скорений в значенні, як, знаєш, скорені, не скорені. Скорений. Перед Богом.
не повідомо.
Бог нас скорив. Ми підкорені Богові. Як, як, ні, ну що, може бути,
Не добровільно, значить. Скорив це не добровільно. Якщо покорився, то добровільно. Якщо скорений, це не добровільно. Це не книга каже. Він мене скорив і зламав.
знаєш, так.
Я покорився, я добровільно погодився на його точку зору.
Це цікаво. Ну, бо оригінальне слово говорить ще також про зруйнування в ноль, в пил.
Так Ісус спустошив.
А, по, розбили вщент до, на порох. Взяли стакан і розбили на, на, на порошок просто.
Розбили чи розбив сам? Це ти робив чи з тобою робили?
Оригінальне слово Ісус.
Чи я тебе впокорив, чи я тебе зламав?
Там не, нема того слова.
Якщо ти впокорився, то ти сам зламався, розбився і погодився.
Так. Отож, а, йдемо до Йордану, і там слово це скорений, воно реалізується в покаянні, так? Серцем зламаним і скореним ти не погордуєш, Боже, не зневажиш його, але що? Він пробуває зі зламаним і впокореним на висоті і в святині. Так? шістдесят перший псалом чи де? Чи Ісайя шістдесят перший розділ? Зі зламаним і упокореним це ті люди, які в Божій присутності знаходяться. І в Йордані це робилося, бо покаяння несе цей вміст. Дивіться, як цікаво. Я ніколи над цим словом не думав, так як вчора. Покаяння – це коли е, е, оце слово скорений, так, чи впокорений, воно несе значення, відчуття, пересвідчення, пересвідчення або вираження почуттів, які з'являються. Ви чуєте? Дайте я повторю вам ще раз.
Свідчення почуттів, які з'являються.
Це е, вираження або просто пересвідчення почуттів, які з'являються, коли ви бачите, що хтось щось зробив зле. Дитина розбила вазу, і у вас виникає це відчуття. Вазу подарувала вам прабабця, і все, її більш не буде. Це те, що ви переживаєте, жаль за тим, що сталося.
Я Перед тим, що стало.
Не змиряєшся. Це відчуття, яке ти переживаєш, коли розбилась твоя ваза, яку ти берегла вже тридцять років. Нарешті її розбили. Так, і ось вона розбилась. Це коли вибирають не того президента. І вся країна це пересвідчує, ну, четвертина країни пересвідчує це. Боже, що, що сталося? Як же так можна було? Як це? Як ми сюди потрапили, так? Коли хтось щось робить не так. Не обов'язково я, хтось інший. Це ламає моє серце, розбиває його вщент. Коли це відчуття нам таке, як розкаяння. Так? Мені дуже шкода, що воно сталося. Але я вже нічого не можу зробити, я мушу з цим змиритися. І це розбиває мене на порошок. От. То це стається в результаті покаяння. А покаяння відбувається в Йордані, так? Як? А, у воді. Людина, проходячи крізь воду, це був зовнішній вираз того, що відбулося в ній всередині.
Помилася.
Людина всередині впокорилася перед Богом, змінивши всі свої думки, всі свої мрії, бажання і минуле життя, дала йому померти, закреслила і сказала, що я так жити не можна, як я, треба жити в другу сторону. Побриюся, піду в монахи. Так? У нас, ну, таке кажуть. Але це значення покаяння, розворот, причому так не на два градуси, а на сто вісімдесят.
Внутрішнє, внутрішнє.
Метаноз. Йшов туди, туди більш ніколи ходити не буду, піду туди. Те життя ми лишаємо. Йордан – це смерть. Вони виходили з пустелі рабства і йшли в обіцяну землю. І вони ніколи назад не вертались, крім відступництва, так? І це в Старому Заповіті все проілюстровано на прикладі Ізраїля, як він жив. Не вертатися ніколи назад. Це покаяння. Воно відбувається в воді. Людина перероджується. Починаємо життя з чистої сторінки, наново. От тому він каже, від води і від духа. Бо вода означає те рішення в серці людини, що я спалюю мости ззаду, наприклад, палю свій паспорт, плачу гроші, мене витирають зі всіх реєстрів, так? Палю паспорт, роблю новий паспорт, і тепер я громадянин Голландії з фіктивними родичами. І ніколи українцем не був. Не є, не був і більш ніколи не буду. Виїхав. Все. Хто таке зробить? Ну хіба злочинець якийсь, так? Як можна так?
Хто дуже хоче в Голландію.
Як так можна? Ні, ну ти не мусиш палити для того свої, випалювати себе з історії. Але є деякі речі, після яких ти хочеш випалити все, що за тобою було. Все своє життя. Як цей е, Іван Золотоуст бігав від е, жіночки по цьому і, кри- і кричав, що той чоловік помер. Той, я вже інший чоловік, той чоловік помер. А вона йому: Іван! Іван! <laughs> Він був цим, знаєте, да? Іван Златоуст мав цікаву молодість. От. Отже, і дивіться, що ця вода символізує рішення людини змінити своє життя в іншу сторону. Покайтеся, віруйте в Євангеліє, так? Хто крав, хай більше не краде. Не здирайте більше, ніж треба. Задовольняйтесь платнею своєю, до, до воїнів казав, до митників казав, не беріть більше, ніж положено податків і так далі, і тому подібне. Людина міняє повністю своє життя. Ми бачимо це на Закхеєві, так? Все, кого е, скривдив, віддав вчетверо, половину свого майна пороздаю людям. Здурів чоловік? Ні, народився згори.
З дерева зліз.
Так, народився згори, спасіння прийшло в його життя через покаяння. І тому я думаю, що вода а, говорить, коли він каже від води і духа, він має на увазі від покаяння, яке передує, ну, передує, воно не передує, воно, ну, фактично передує, виходить, так? Передує сходженню Святого Духа, але швидше всього є одномоментно з духовним народженням.